Найдружелюбніші вітання шановним глядачам цього каналу. А сьогодні спробую розповісти про так звані кидки на хати, які офіційно називаються шахрайське заволодіння нерухомістю громадян. З початком збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави дуже багато громадян стали внутрішньо переміщеними особами. Або не внутрішньо, хтось поїхав за кордон чи кудись. І житло їх опинилося без нагляду. Це дуже доречно стало для зловмисників, які заволодівають нерухомістю. Вони і раніше активно заволодівали, але вибір житла був набагато менший. Щоб заволодіти нерухомістю громадян, як це робиться, ми розкажемо трохи далі. Треба передусім мати можливість його продати. Мета зловмисника – отримати прибуток. Йому не треба право на власність, бо якщо навіть оформить на себе ваше житло, а ви там живете, то ситуація приведе до конфлікту, де буде заява до правоохоронних органів, інше намагання людини не дати себе позбути правомірно отриманої власності тощо. І це зведе можливість прибутку на нівець. Тобто треба квартира, в якій нікого нема, і яку можна безпроблемно показувати майбутнім покупцям. А на початку історії даного виду злочинів це були передусім квартири поодиноких пенсіонерів, частіше всього соціально незахищених, яких потрохи спаювали, потрохи давали псевдомедикаментозні засоби і, подививши їх волю, звозили кудись до сел, де міняли сільську хатинку вартістю ринковою десь так доларів 400 на квартиру у Києві вартістю тисяч 30-50 доларів. В самих злобних випадках цих людей навіть вбивали. Але поступово злочинці побачили, що це зайве. Якщо підтримувати контакти з певними працівниками державної влади, то вони можуть своєчасно повідомляти про одиноких осіб, які помирають. Таким чином, уже є так звана чиста квартира, в якій нікого немає, і, організувавши до якої доступ, можна спокійно продавати.
Потім злочинці звернули свою увагу на будівництво. Це взагалі дуже зручно, так як на будівництві квартира, відповідно, завжди пуста, бо там ще не проведений належний ремонт і жити там немає сенсу. І багато дуже інвесторів просто купують квартиру, а ремонт робити не спішать. Зловмисники обирають цю квартиру, доступ до неї отримують елементарно, міняючи замок на вхідній двері, і можуть показувати її скільки завгодно і спокійно продати кінцевому покупцеві, отримати свій злочинний прибуток. Тепер же склалася третя ситуація. Квартира, в якій протягом тривалого часу ніхто не мешкає. Ця квартира теж відповідає, в принципі, всім ознакам віктимності. Це такий кримінологічний термін, суть якого є можливість стати жертвою злочину. Чим більш віктимна особа, тим, відповідно, більш вона вразлива стати жертвою злочину. Так ось, пусті квартири, в яких на роки громадяни бросили і кудись поїхали, дуже зручні. Якщо там немає сусідів, що дружили з попередніми мешканцями, то дана квартира повністю відповідає вказаній схемі. Можна спокійно туди вдертися, спокійно поміняти замки і спокійно продати, показуючи людям, казати, що ось, бачите, така у нас нерухомість, дивіться, скільки хочете, все у нас чесно, прозоро. Ми бізнесмени, не злодії, ні-ні-ні, боронь Боже.